Наразі дописують з приводу того, що велика частина Харківщини вже тривалий час перебуває під кілзоною Б П Л А противника. Буквально вчора противник здійснив ураження ударним Б П Л А типу «Крило» по автомобілю на дамбі Печенізького водосховища, відстань від якого від Албаза на Куп'янському та Вовчанському напрямку по сорок п'ять кілометрів, що в свою чергу створює певний карман, в якому оперативними оточеннями, звісно, не пахне. Зараз на своїх екранах ви якраз таки локально можете переглянути, де він розташований. Але рашисти тривалий час там створюють проблеми дронами, ну і багато осінт-проєктів не відображаються Д К У як Л Б З, що недостатньо візуалізує саме складність всієї обстановки. Тому, знову ж таки, ось така там ситуація, військовослужбовці наші дописують. Ну і військовослужбовці ще й дописують про те, що там обстановка загрожуюча не вперше. Ми маємо там а, так три тривожні такі, знаєте, дзвіночки, так би мовити. А, ну і, зокрема, елітні підрозділи Б П Л А противника вже рік на Вовчанському напрямку працюють на відстані двадцять-двадцять п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення. А, тому ситуація там з логістикою подібна ті, що недавно створили рашисти на трасі також Ізюм-Слов'янськ, до прикладу, але може стати гірше, якщо десь розслабитися, або хтось, знову ж таки, під, так, так би мовити, розслабить, розслабиться, так? Ну, якщо противник наростить активність та виробництво ударних крил та дронів маток, можуть бути деякі проблеми. Таку от думку дописали, знову ж таки, наші військовослужбовці. А саме зараз уточню, хто саме так це дописав. Знову ж таки, знаємо з вами, що дуже багато, так, це телеграм-канал «Офіцер», його веде старший лейтенант Сил оборони України, а позивний у нього Алекс. Ну і знову ж таки бачимо, що ситуація там залишається дуже-дуже складною. Про це, як говорить так офіцер, не дуже багато де говорять зараз. Тобто бачимо дійсно, що лінія бойового зіткнення там все ж таки залишається в ось такому стані. Ну а тим часом в Польщі знову виявили об'єкти, схожі на дрони. Цього разу їх знайшли у Водиному за п'ятдесят кілометрів до Варшави. І на знахідку натрапили грибники у лісі. Про це повідомили військову поліцію, прокуратуру та інші служби. Якщо я не помиляюсь, декілька днів тому так, знову ж таки, і ще вже було знайдено також уламки безпілотників, які, знову ж таки, залітали на територію Польщі від Російської Федерації. Я впевнена, що це було зроблено, але не пам'ятаю, якщо чесно, точно, Скільки днів тому це сталося, але буквально ось на днях. І знову ж таки говорили про те, що буквально там десять днів пройшло з, з того часу, коли безпілотники Російської Федерації залетіли на територію Польщі, понад двадцять їх тоді залетіло. Ну і знову ж таки зараз бачимо, що продовжують і продовжують на території Польщі виявляти ці уламки і до сих пір. А зараз вже на календарі двадцять друге вересня, тобто більше десяти-дванадцяти днів вже пройшло. Ну і більш детально про це також дописали, знову ж таки, місцеві правоохоронці. А про те, що відстань до найближчих будівель у населеному пункті Біла Гора становить приблизно шість кілометрів. Поліцейські взяли під охорону об'єкти місця його знахідки. Ну а за даними місцевої політики, перший об'єкт близько дев'ятої години ранку двадцять першого вересня помітили грибники в лісі неподалік Водина Седліцького повіту. Уламки знаходяться за кілометр від найближчих будівель. Інший об'єкт, схожий на дрон, приблизно в той самий час знайшов чоловік у лісі в Білогірському повіті біля Білої гори. Поліція також повідомила про подію інші відповідні служби, зокрема військову жандармерію та прокурорів з прокуратур у Грудці та Сельцях. Ось такі от новини також з'являються. Досить цікаво, знову ж таки, те, що а просто люди так пішли собі збирати гриби, адже вже розпочинається так сезон. Ну і знову ж таки виявили уламки російського безпілотника. І цікаво, до речі, можливо, ще будуть знаходити і на один уламок, так би мовити, так, протягом ось цього періоду найближчого. І досить цікаво, скільки ще все ж таки знайдуть, скільки ще буде зафіксовано їх на території Польщі. Ну а тим часом ще й Русня досить радісно продовжує публікувати і тиражувати відео акції протесту у Варшаві. А саме декілька сотень поляків вийшли на площу проти втягування Польщі у війну в Україні. В польських соцмережах російські ботоферми активізували масштабну дезінформаційну кампанію під антиукраїнськими гаслами і лякають поляків по повній, так би мовити. Зараз на своїх екранах ви можете переглянути, яка ситуація якраз таки в Польщі і складалася. Ну а захід проходить під гаслом «Ні відправленню поляків на фронт чужих воєн». Його організувала партія Конфедерація польської корони. Декілька сотень людей зібрались на площі Романа Дмовського з національними прапорами. Вони вимагають припинити військову підтримку України та висувають претензії владі за втягування Польщі у конфлікт. Скільки б ми не говорили про те, як ми любимо Польщу і дуже дякуємо їм, що вони прихищали так наших людей від початку повномасштабної війни на території нашої країни, яку розпочала Російська Федерація. Але досить цікаво, як у логіки зараз тих людей, які виходять ось на ці протести і говорять про те, що вони вимагають так припинення військової підтримки України, висувають претензії владі, так би мовити, от як на їхню логіку має повпливати припинення військової підтримки нашої країни на те, щоб рашисти закінчили війну на території нашої держави, і як по їхній логіці потім закінчиться війна, так, і знову ж таки двадцять Б П Л А за один раз на територію Польщі більше не будуть залітати, як вони собі це уявляють. Тобто досить цікаво те, що вони не розуміють, що навпаки, чим більше нам будуть допомагати, чим більше будуть, знову ж таки, чим сильніше будемо ми, Україна, тим більше ми зможемо стримувати рашистського так, агресора, далі продовжувати в таких темпах, яких ми це робимо, а наші відповідні служби, наші хлопці та дівчата, вони на фронті, так, у всіх відповідних структурах і тому подібне, вони реально роблять неймовірну титанічну працю кожного дня, щоб ми з вами мали змогу жити. Ну і знову ж таки, вони виходять і вимагають припинення військової підтримки України. Тобто досить цікаво, досить цікавим є те, що вони, мабуть, не розуміють, що якраз таки ця військова підтримка нашої країни, вона допомагає в першу чергу також нашій країні, так і потім знову ж таки тим країнам, які знаходяться поруч із нами. І вони, мабуть, дещо не розуміють, що зараз наша країна, вона реально продовжує стримувати рашистського агресора. І знову ж таки рашистський агресор, він продовжує і продовжує дивитись на реакції, він продовжує із іншими країнами також, знаєте, взаємодію розпочинає, так би мовити. Ну і знову ж таки вони вимагають припинення військової підтримки України. І, мабуть, не розуміють в той момент, що якщо буде припинення військової підтримки нашій країні, то це все затягнеться ще надовше і, так би мовити, на них це також прямо пропорційно повпливає одразу.